Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Далі ми говоримо про темних богів, Бог Чорнобог. Я забула вам сказати, Бог Чорнобог винайшов вино. Тому, коли будете ставити требу на стіл, обов'язково поставте гілочку винограду. Він любить великий, крупний, темний виноград. А тепер вам розкажу ще один ритуал від е, мертвих. Деколи так буває, що приходять, приходять мертві і щось просять, особливо кажуть прости. Я вже вам говорила, прощати не можна, тому що, по-перше, це приходить не мертвий, не та людина, яка не її душа, не мама, не баба, а приходить демон, який був у тій душі. Йому на тамтому світі некомфортно, він прив'язаний до тої людини і хоче вийти на світ Божий для того, щоб підселитися до іншої людини, щоб пожирати її енергію. Тому треба його відправляти. Не впадайте в сентиментальності, немає ніякої душі, яка приходить сюди, вона вже відійшла в інший світ і звідси її ніхто не відпускає до певного часу. Тому не милуйте демона, бо демон – це є християнська тьма, яка вас ніколи не пожаліє. Тому, коли дуже часто так буває, що приходять мертві, здається, прийшов мертвий до хати, ви бачите привида, ви з ним можете говорити, він може до вас щось говорити, якісь звуки видавати. Ще раз кажу, це є демон. Беріть, підготуйтеся до такої зустрічі, бо вони приходять не раз і не два. Підготуйтеся до такої зустрічі. Беріть, спаліть собі якийсь папір, можете навіть трошечки маленький гілок, щоб був попіл. Берете попелу, додаєте до, змішуєте до нього звіробою, поставте собі якийсь одноразовий стакан і чекайте до слідуючого приходу е, тьми. Коли прийде демон у вигляді покійника або привида, берете і кидаєте йому в цю фігуру і кажете: іди, якщо знаєте назву, хто це прийшов, там мама, баба, тоді називаєте ім'я. Якщо не знаєте ім'я, а просто привид, кидаєте і кажете: іди, привид, в пекло, або іди, моя мама, в пекло, називаєте ім'я, якщо ви її пам'ятаєте її ім'я.
Тому що інакше вона вас, ну, не дасть вам спокою, а з другої сторони, завжди, я думаю, ви по телебаченню бачите, що люди з того світу приходять, щоб щось сказати. Якщо це приходить дійсно душа мами, там, дитини, чоловіка, і вона вам конкретно попереджує про якісь проблеми, значить, це треба сприйняти як інформацію і щось виправити. Коли вона приходить і страшить, відправте її там, де має бути. Іди в пекло. Знаєте ім'я, кажете?